Тепер давайте розберемось з поняттям поділ витрат, або ж copay, або ж співплатіж. Поділ витрат – це фіксована сума, яку ви сплачуєте щоразу, коли користуєтесь певною медичною послугою або купуєте ліки. Це ваш внесок в оплату медичних послуг, який ви оплачуєте безпосередньо під час отримання послуги чи купівлі ліків. Copay може варіюватись залежно від типу послуги. Візит до лікаря може мати одну суму copay, а купівля рецептурних ліків – іншу суму copay. Відвідування лікарів. Під час візиту до лікаря вам може знадобитись заплатити фіксовану суму, наприклад, $20. Тобто, якщо візит до лікаря коштує $150, ви платите $20, а решту суми 130 виплачує страховка. Під час отримання рецептурних ліків в аптеці вам найімовірніше доведеться доплатити фіксовану суму за кожні ліки, наприклад, $10 або 30. Медичні процедури та послуги. Copay може також застосовуватись до певних медичних процедур або послуг, як от лабораторні тести чи обстеження, наприклад, $15 за аналіз крові або $100 за ультразвукове обстеження. Відвідування фахівців. Якщо вам необхідно відвідати вузького спеціаліста, співоплата може бути іншою, залежно від умов вашої страховки, наприклад, $40 за візит до кардіолога.